А ось я прийшла робити вам новорічний настрій. Як бачите, ялинку вкрасила, себе вкрасила, рожки вділа, тому має спрацювати як треба. Загалом до кінця підходить дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це такий період, коли підбиваються всі можливі підсумки, позитивні, негативні, будь-які. Я дуже сподіваюся, що ви все ж таки знаходитесь в категорії людей, яких було більше радісних моментів, але я думаю, це залежить від перспективи, <laughs> з якої дивитись на певну ситуацію. Щодо мене були різні і взлети, і падіння, але, певно, хочеться думати про щось хороше, про досягнення, адже покритикувати себе ми завжди встигаємо. Загалом я закінчила бакалаврат і, думаю, це стало таким першопочатком <laughs> появи якихось хобі, адже з'явився час, окрім там роботи і навчання, на подумати, а що хочеться мені. От є різні сприйняття хобі, є там хобі для душі і хобі для заробляння грошей. От у мене з'явились обидва. Щодо душі, я почала танцювати латину, вже як півроку ходжу на ті танці. Нарешті тепер не падаю з туфельок, дякую на цьому. А щодо того, щоб заробляти гроші, то от зараз ми з вами сидимо, звісно, не на фоні графіків, <laughs> але ялинка теж на цей раз піде. Ну, як ви зрозуміли, цей канал і загалом на перспективу трейдинг <laughs> розглядається як явно грошова тема, тому давайте трошки поговоримо про і наші досягнення в цьому такому невеличкому ком'юніті, якщо це не дуже голосно звучить. Загалом в вересні вийшло, певно, в вересні вийшло перше відео, і вже їх, здається, одинадцять. У мене аж сто двадцять три підписники, тому <laughs> всім привіт, і я вас вітаю. Я знаю, ви б хотіли бачити мене частіше, ніж там раз на два-три тижні, тому що аналітика – це діло таке, змінюється швидко і потрібно постійно бути оновленим, включеним і радувати вас своїм обличчям. І, певно, тут зробимо перехід, коли ми думаємо не тільки про те, що сталося в дві тисячі двадцять п'ятому році, а й що ми хочемо собі побажати, націлити, придумати в дві тисячі двадцять шостому. Дуже хотілося б з усіх ситуацій дві тисячі двадцять п'ятого року винести якийсь певний урок, щоб не наступати на одні й ті ж самі граблі, взяти їх з собою так в торбинку і понести ці уроки в дві тисячі двадцять шостий рік, вже якби досягаючи певних успіхів, цілей і тому подібне. Ну і раз ми вже переходимо до побажань, Побажання завжди <laughs> згадується з певною, з певним бокалом шампанського, тому зараз будемо це організовувати. Загалом, думаю, в крипту люди приходять з максимально різних причин. Для когось це певний такий порятунок з кола, коли ти бігаєш з дев'ятої до шостої на роботі, для когось це додатковий заробіток, для когось, не знаю, засіб, щоб купити дорогу машину, квартиру в центрі Києва, будь-що. <laughs> Та, там, не дивлячись на специфіку бажання, хотілося б, щоб в двадцять шостому році вони всі у вас збувалися. Так, зараз момент істини. Гарно. <laughs> Не розлилось. У мене вдома немає бокалів, але є гарна чашечка з лимонами, тому буде така імпровізована версія. От, і тепер дуже з гарною чашечкою <laughs> буду говорити вам бажання. У двадцять шостому році хотілося б вам побажати успіхів, дуже багато натхнення для того, щоб придумувати ще більш грандіозні плани і цілі, і, звісно, багато сил і, скажімо так, терпіння, щоб їх реалізовувати і дійсно йти до цілі, не покидаючи її на півшляху. Щастя, здоров'я <laughs> по класиці. Загалом напишіть от в коментарях, можливо, про якісь свої досягнення, які ви пишаєтеся, або про якісь цілі, які ви хочете досягти у дві тисячі двадцять шостому році. Я, до прикладу, робила карту бажань у двадцять п'ятому, от, от, виходить в кінці двадцять четвертого року, на двадцять п'ятий. Там було, здається, сім пунктів. <laughs> І певно, що десь п'ять з половинкою виконано, один лишається на перспективу на двадцять шостий рік, а ось один ем, зарахую півбали, і це якраз стосується цього каналу. Я дійсно почала більш дисципліновано вести свою торгівлю через журнали, от, робити певну аналітику. І це от є ось цей старт, але ще не помітно прям такої суперчіткої, не те щоб дисципліни, а ну, часткової дисципліни графіку, чітко вибудованого графіку, коли я кожний там тиждень-два виходжу до вас і говорю якісь свої апдейти. Думаю, цього бракує і над цим буду працювати ось у цьому дві тисячі двадцять шостому році. Тому бажаю вам щастя, здоров'ячка, любові, щоб все здійснювалося і було якнайкращим чином для вас. За вас! Усьо! <laughs>